Коли стараєшся, Арчі, втікти від своїх проблем.
Це така, як ті канібали.
<laughs> А як Толя, як там Толя казав, тако, там коп'я, він такий,
А ти...
<laughs> Що ти
А м'ясо.
Все, Арчі, на сьогодні ти голодний. Опять ящерки хочу втікти від проблем. Ну ти мов поздоров мене. Лежать, я тобі сказав. Арчі, тут троє їх вообще нафіг. Арчі! Арчі, рятуй, по-братськи.
Йдем спати, коротше.
Мене в сраку б'ють, таке спати, ти не видиш, що це твориться. У мене є нога, на, ногу з'їш. Зараз прожаришся, ти з'їш.
Уа, не зараз покосили.
А ти можеш їсти, ану пробуй, їж, ану, ану. О, срака вже ж горить. <laughs>
А?
Зато нічого, це і холодно не буде. Ану, як тобі? Опиши свої ощущення.
Добре.
Смачна? Смачна?
Кайфово, ти що? А він тікає.
Мене не тікає, я його зараз на шашлик, йому зуби повибиваю цю всю сраку. Ох ти ж мовпа! Ти що, дебіл? Ти мене посмів ударити? Ти дебіл? Треба по частям розібрати його.
А як?
Дивно, чого в нього ноги не...
Ау!
Ноги, чого в нього не склеюються? О! То я може не до... О, я не дорубав.
П'яний ти мене чуть не протух. <laughs>
Якийсь з мене м'ясоруб не виходив. <laughs>
Я в шахту, коротше. Ти сиди там.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Монголо-татарин! На тобі в зуби! На тобі! На тобі! На тобі! О!
Нема вона глибоко.
Арчі, йду до тебе в шахту, я передумаю, не хочу з ними битися. Арчі, поможи, люди добрі, Арчі, вийди, поможи, Арчі, по-братськи, Арчі, рятуй!
А вона не підпалюється.
Ти вже підпалив. Арчі, ти тормоз. Твою магнітолу, люди, спасайте, рятуйте! Арчі, тебе покладу собі на прев'юшку.
<laughs> Ну, свали від мене.
<laughs> Каже, ти таке лице ти бачив.
А ну то чекай мене читати.
А ну чекай, я сфоткаю, це не цей тобі кен. Ти сам поймеш, що це пес ржач.
Тебе як якийсь наркоман лисий.
Кажу, під нолик підстрижений. Арчі, я тобі шкурку добув, ящурки.
У мене ящерка така каля.
Нифіга от тут. Хоча в мене катана, що вони думають, я зараз їм покажу такого самурая. А ну секунду, пацики, треба торта з'їсти. Ну почекайте хоча б хвилинку одну.
5 minutes later.
Тепер можемо починати.
Пацани, я гов Цусіму ту грав довбану. Я самурай, ще того левела. Ніфіга вас тут йде так дофіга.
Є, ман тут це ще остров, Денис. Та тут <laughs>
Не, а це амба. Арчі, це амба. <laughs> Арчі, поможи.
Забудь.
<laughs> Арчі, їх тут дофіга.
Я пішов у стару Словеччину.
Я здох. Арчі!
Скисай і де є. Ти хоч знаєш, де я є?
<laughs> Арчі. Арчі, де ти твій той скворечник? Що він? О! М'ясо! Ой.
Ну, ж ти скоріше поламав. От тепер роби другий.
Я ударив 2-3 рази катану по скворечнику, і то і скворечник поламався, і хата поламалася.
Ти п'яний, Денис? Все, не показуйся, не показуйся.
А, блін!
Стань куди. Виключи зажигалку.
А ти дебіл, ти включив цей факел, каже, виключи зажигання.
Та ж тихо, він, тихо.
Все, що думаєш, не видно.
Та сядь у куточок і сиди. Вони так, типа, не сюди не залізуть.
А ти...
До нас.
Так нас видно, видиш, око біле ще. Подивись внизу око біле, це означає, що нас видно. Бо цей твій фонарик, ти поклав голову черепа світить нам нас пале. Поламай цю фігню.
Але він вилізти не нічого навіть тебе буде зараз мій хату завалиш. Я тебе тоді точно вб'ю.
Та ж забери <laughs> цей череп.
Най сидить.
Він нас пале.
Він мені не мішає.
Та вони там внизу сидять, вони по нього не залізти, вони мавпи.
Та мені до балди.
Вони нас ноні поламати.
Ну, ти
Вон там лиш кричить, а? Він зверху твоєї хати, вони зверху твоєї хати.
що?
<laughs>
Ну, подай.
Це вже день, у нас то, що ми не вийдемо з хати, походу. Як нам вийти?
Мені до балди, я до ремонту, я все одно маю ремонт.
А де там один? <laughs> Один там вообще вдалеку. Один де там за деревом сидить. Ой, тут камінь. Це дерево треба теж зрубати.
Я думаю, це моя хата там така лежить. Ти що, ідіот? Чуть мене не вбив.
<laughs> Воно поприскить. А твоє дерево можна рубати.
О, я тобі це все лишаю, бо ти нещасний, Денис, чуть. Що?
А де мої дрова? Не знаю, що ти п'яний, то я привіз дрова, щоб хату заносити, а не те, що мені ці сходи во Флідронські построїв.
Та ж ти можеш взяти, ти привозиш сюди дрова, ти залізаєш сюди, ти береш і потім виставляєш ці всі дрова і все.
Не надо мені твої помощі, що ти жив.
А потім ти береш і ці сходи ламаєш і все.
Не надо, не помагай мені, бо ти потім схочеш жити тут.
<laughs> Я скажу, що я долю винесу цю хату.
Ну нафіг твою мені.
Це буде частично ще моя хата.
Угу. Спалю нахер ці хати всі. Треба собі знизу городики построїти, бо це де я тобі віддам, бо ти такі якісь нещасні. Їсти не маєш, що навіть. Я ж тебе насіння з одного городу заберу, бо в мене нема.
<laughs> Нечесно, бери. А воно падає все, на дерево, дерево на дерево падає. Ого, ти построїв, ти барикадчик.
Що, самобезопасие.
А, ти таку саму безопасність від мене робиш?
Чого це? Ти що? Дикий чи що? Ти?
Блін.
Що є?
Знесло, переламав. <laughs> Барикада.
Що ти там, боже, за скільки роботи просто в сраку поклав. То я ці виживалки не хочу.
То не я, то дерево.
Гадіня моя.
Арчі, походу мінус ще зараз буде.
На бери, ламай, нам спалим це все нахер. Робота пішла, все. Як завжди, по сраці.
Арчі, лиш не рухайся, Арчі, ну ти розумієш, ліпше не рухатися.
Злетимо в небеса з контейнера.
Так, ми злетимо в небеса всі троє, поляжемо. Ти рухнешся, ми всі троє поляжемо.
Не, я не хочу, хочу жити. Не вбивай.
Кидай! Треба жертвувати чимось.
Ого, ківі кітки.
Кидай!
Пішли нахер.